Знову всім привіт! І знову ми вивчаємо Illustrator. Раніше ми створювали прості форми, складні на основі простих, але сьогодні я покажу, як створити абсолютно будь-яку форму. Але для цього потрібно розуміти, як ця форма будується і з яких елементів складається. Намалюємо дві фігури – прямокутник і коло. Кожна з цих фігур складається з чотирьох опорних точок Anchor Points і ліній, які їх сполучають. Щоб це побачити, візьмемо інструмент пряме виділення Direct Selection Tool. Тепер ми бачимо не просто контури, а ще й їх складові елементи. Із прямокутником все дуже просто, є чотири точки, сполучені прямими лініями. Інструментом пряме виділення ми можемо переміщати ці точки, утворюючи довільну чотирикутну фігуру. Але якщо подивимось на коло, то побачимо, що тут такі ж чотири точки, але сполучені вигнутими лініями або кривими. Що ж відповідає за кривизну лінії? А ось ці лінії, які відходять обабіч від опорної точки. Їх називають маніпуляторами handles, причому маніпулятор, який знаходиться перед точкою, відповідає за кривизну лінії перед точкою, а маніпулятор, який за точкою знаходиться, відповідає за кривизну лінії за точкою. Пробуємо перетягнути один із маніпуляторів. І що ж ми бачимо? Якщо просто підтягуємо маніпулятор ближче до точки, то напроти цього не відбувається. Але якщо змінюємо напрямок маніпулятора, то змінюється і напрямок протилежного. Це через те, що у таких точок по замовчуванню встановлено властивість згладжена. Але якщо нам потрібна точка, де лінії сходились би під кутом, то цій точці потрібно виставити властивість кутова. І знову є кілька способів це зробити. Натиснути одну з кнопок на панелі управління. Ось цю. Клікнути по точці інструментом кут Anchor Point Tool. Змінити напрямок маніпулятора під час малювання лінії інструментом перо Pen Tool, але про це пізніше. Ну і якщо треба зробити навпаки, тобто із кутової точки згладжену, то потрібно так само або ж натиснути кнопку на панелі управління, або ж протягти точку інструментом кут.
Давайте спробуємо, використавши отримані знання, створити фігуру у формі серця. Для цього потрібно у кола верхню та нижню опорні точки перетворити на кутові, потім верхню опустити трошки нижче, а бічні підтягнути ближче всередину. За потреби змініть довжину маніпуляторів. Щось схоже на серце у нас вийшло, але все рівно щось не так. Хотілося б трішки більш заокруглені форми у верхній частині серця. Для цього нам необхідно додати ще дві опорні точки. Ми зробимо це інструментом Перо плюс Add Anchor Point Tool. Для цього достатньо клікнути цим інструментом по контуру в бажаній точці. Ну і логічно буде припустити, що інструментом перо мінус можна видаляти існуючі опорні точки. Тоді фігура спроститься, враховуючи тип сусідніх точок і положення їх маніпуляторів. Лишається тільки трішки подовжити маніпулятори, щоб отримати потрібну форму. Отже, для трансформації існуючих фігур використовуємо пряме виділення, кут, перо плюс та перо мінус. І всі ці інструменти дають нам можливість створити будь-яку форму, але набагато простіше цю форму створити, намалювавши інструментом перо Pen Tool. Цим інструментом ми можемо створити ламану лінію, клікаючи в точках зламу. Ми можемо створити так звану криву Без'є, протягнувши ліву кнопку миші замість кліку. І можемо з лінії зробити замкнену форму, завершивши лінію в точці, з якої ми її почали. Для того, щоб точно зрозуміти, як цей інструмент працює, що і куди треба протягувати, пропоную спробувати перемалювати контур. І для тренування ми візьмемо тризуб, малий герб моєї України. Посилання на це зображення я додам у опис до цього відео. Для того, щоб мати можливість малювати поверх зображення, скачаємо це зображення, перетягнемо файл в Illustrator та заблокуємо його. Далі ми бачимо, що він симетричний. Нам достатньо намалювати половину, а потім віддзеркалити копію. Тож зараз поставимо вертикальну направляючу по центру тризуба. Як це зробити, ви знаєте, якщо дивилися другий випуск, посилання на нього я додам, подивіться, якщо не бачили. Далі візьмемо інструмент перо і поставимо першу точку кліком. Я стараюся ставити її в кутку, щоб не протягувати.
Далі, якщо це пряма лінія, то в наступній точці ми теж робимо клік. І в наступній. Але далі наша лінія вигинається. Дивимося, якщо лінія вигинається в одному напрямку, може вистачити і двох опорних точок. Але якщо лінія змінює напрямок до закінчення, то мусимо використати ще одну опорну точку. Але вже не кліком, а протягуємо у напрямку майбутньої опорної точки. Стараємося попереднім вигином повторити контур тризуба на малюнку. Далі нижня точка тризуба. В ній ми клікаємо, бо вона кутова. Але вигин надто сильний, тому підтягуємо маніпулятор ближче до попередньої опорної точки. Звісно, що робити це потрібно інструментом пряме виділення, але використовуючи перо, ми можемо перемкнутися на пряме виділення, просто утримуючи затиснений контрол. Далі знов пряма лінія, тобто клік в наступній точці. Але потім крива, яку отримуємо шляхом протягування. І коли ми далі хочемо продовжити лінію вже прямою, вона вигинається, бачите? Щоб цього не було, потрібно ще раз клікнути по цій точці, так ми позбуваємося наступного маніпулятора і на наступний відрізок ця точка вже впливати не буде. До речі, якщо ви хочете не просто прибрати маніпулятор, а змінити його напрямок, тримайте затисненим Alt під час протягнення пера, коли створюєте точку, або тримаєте Alt, коли перетягуєте маніпулятор інструментом пряме виділення. І ось так ми проходимо по контуру половини тризуба, аж поки не дійдемо до першої точки. Нам потрібно контур замкнути, тобто останню точку поставити туди ж, де стоїть перша. Про це нам підкаже кружечок біля пера. Так само промальовуємо по контуру внутрішні отвори в тризубі.
Віддзеркалюємо все, що отримали відносно направляючої. Залишилось тільки об'єднати дві половини тризуба. А вже як це зробити через сполучення контурів Pathfinder або інструментом створення фігур Shape Builder Tool, ви обираєте самостійно. Якщо не знаєте, що це, залишу посилання і на це заняття. Тож сьогодні ми розібралися із формами остаточно, розібрали їх на складові і дізналися, як саме утворюються вигини чи прямі лінії. А також спробували опанувати один із найважливіших інструментів Adobe Illustrator. Сподіваюся, все вдалося. Слава Україні!